Слухай, кавалерка, я вас уже знаю.
Тоді тяжок вже.
Маєш чорний ти жигуль, покигаєш сало. Заказав у вас, щоб мене рекламували. Здибався я з вами, випили ми кави. Приїжджаємо до лісу, ватра так палає, коло ватри ті дівки в бікіні гуляють. Слухай, Льолік, що сі стало? Що баби гуляють? Comedy Hutsul, це для тебе, баби стриптиз гуляють. Я на то сі подивив, голову шкрабаю. Кажу, слухай, дай жигуль, їду я по каву. Приїжджаю я до склепу, каву я купив, приїжджаю я до лісу, Льолік той здурів. Кажу, що сі стало? Що ж такий нервовий? Німий украв сусіда корову, побіг у стодолу. Кажу, та нічого страшного, то все мине. Файно, хлопці, ви зробили рекламу мені. Дякую вам, хлопці, я сі підписав, дай Боже здоров'я, випив 100 грам з вами.
Ігор, не базари, пиво.
Всьо.